І от врешті маємо двадцятипунктний план, дізналися, що ж він містить. І от те, що він містить, ми сьогодні будемо обговорювати із співдиректоркою програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету Вікторією Вдовиченко. Пані, пані Вікторія, я рада чути вас в ефірі Громадського радіо і, звичайно, вітаю з святом.
Вітаю всіх з Різдвом. Також рада бути з вами в цей чудовий вечір.
Давайте, перш ніж ми перейдемо по пунктах, в мене величезна, так би мовити, програма до вас, просто розбита на шматки. От що встигнемо, боюся, що не все, бо там, ну, в кожен з пунктів патичком варто тикати. А, перше питання, певно, політичне.
Абсолютно.
Чому Зеленський зараз все це оприлюднив?
Ви знаєте, ми дивилися на експертизу і як коментували західні експерти, і тут ми з українськими дуже, як то кажуть, суголосні, тому що це, знаєте, такий різдвяний подарунок президенту Трампу безпосередньо. Це те, що він може передати своїм внутрішнім виборцям чи американцям і сказати: ось, подивіться, я досяг практично миру. Це побачите через пару годин, точніше, десь там за годин дванадцять за Києвом, через годин дванадцять за Києвом, ми почуємо щось в різдвяному посланні Дональда Трампа чи його твіті, запевнення, що дуже близько до миру. Це було його безпосереднє...
Він прокинеться, всі чекають.
Абсолютно, абсолютно. Так, так. Тобто, що запевнення для американців, що дивіться, я ще досяг однієї мирної угоди. Я можу не дослівно цитувати, але ідея буде плюс-мінус такою, що ось ми на порозі дві тисячі двадцять шостого року, і ми маємо вже ось такі результати на Різдво. Ось, будь ласка, я тут такий хороший, успішний і досяг, як то кажуть, запевнення, що ще одна мирна угода ось скоро-скоро буде підписана. Я ще раз кажу, що це моя інтерпретація особиста, але напевно, що наративи будуть ось такі безпосередньо. І ем, питання було, чи це узгоджувалося з європейцями чи ні. Мені здається, що це навіть не зовсім важливо, чи, скажімо так, ось ці пункти і їх, точніше, публікація узгоджувала з європейськими партнерами, що вони в цьому контексті йдуть. Тут конкретно було направлено на американську сторону, і це доволі успішний крок з одного боку, тому що зараз Дональд Трамп дуже легко може покласти це під різдвяний стіл в лапках. Але друга історія, тепер, напевно, що ваше питання буде полягати в тому, що з того є реалістичним і як не тільки європейці, а в першу чергу росіяни будуть дивитися на цей пункт плану. Почну з останніх, теж погоджуюся з українськими, не тільки українськими експертами, які в вашій студії і в інших студіях говорили про те, що це точно не те, що росіяни будуть готові підписувати чи навіть дебатувати. Тому ми сходимося в думці про те, що це, знаєте, така Це точно не пункти мирної угоди, це більше переговорні рамки або пункти, які будуть дискутуватися ще дуже довго, і в першу чергу будуть орієнтуватися на те, що а, будуть як росіяни з американцями будуть взаємодіяти, тому що американці хочуть продовжувати перемовини, і тепер у них є, ну, як то кажуть, позиція, і тут ми розходимося з кількома експертами, або будуть більш жорстко позиції Кремля, і американська адміністрація може це підтверджувати, або якщо європейці все-таки переконають адміністрацію про те, що це не зовсім правильний підхід, то, звісно, більш тиснути будуть на Росію, але з іншої позиції, більше проукраїнської. Це що стосується, чому зараз і що з того може бути далі. І ми точно знаємо, що Путін не піде на мирні перемовини, а якщо й піде, то тільки з двох позицій. І я тут цитую кількох українських експертів, які говорять, що це тільки позиція сили і страху, і в Дональда Трампа поки що нема таких можливостей, так само, як і Піднебесна не буде грати в гру Сполучених Штатів, тобто мається на увазі, що перерозподіл ось цей геополітичний вони не будуть туди входити, тому що їм теж вигідно, щоб Європа і Америка були погрузли в такому, знаєте, не, невимірному бутті. Тобто, коли не можна ні одної угоду якоюсь виміряти, не можна ні стосунки чимось виміряти, і завжди будуть можливості для співпраці, чим насправді користується Китай неймовірно успішно, підтверджуючи, перепідтверджуючи і розширюючи військово-політичне співробітництво з Російською Федерацією. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році ми все більше почули таку абревіатуру англійською мовою, як КРІНК, тобто це Китай, Росія, Іран і Північна Корея, які, незважаючи на те, що ідеологічно різні або, скажімо, політично різні, і ідеї історично різні, але вони продовжують взаємодіяти і мають поле для маневрів в дві тисячі двадцять п'ятому і в дві тисячі двадцять шостому роках.
Угу.
Інша річ, що, звісно, європейці як будуть на це реагувати, і не дарма дехто з колег українських і не тільки зазначає, що візит Макрона потенційно, який може відбутися на початку лютого двадцять шостого року в Росію, а це один із тих, знаєте, орієнтирів, коли європейці будуть узгоджувати позиції і пробувати все-таки бути не двосторонні відносини, мається на увазі а в розподілі світу і мирних перемовин, я маю на увазі між Сполученими Штатами і Росією, а саме де Європа є одним із центрів сили. Наскільки буде це центр сили і як зможе це маневрено об'єднуватися разом із Макроном, а інші лідери і узгоджувати свої позиції, це якраз ось ті пункти, з якими ми розпочнемо точно дві тисячі двадцять шостий рік.
Ну.
А, ну, це так оглядово а, по загальній ситуації. Дякую за цей огляд. А зараз давайте по а, пунктах, самих цих двадцяти, двадцяти пунктах.
Так.
Я не буду, шановні слухачі, перелічувати, зачитувати їх усі. Я собі точково вибрала кілька, які, а, ну, або дуже важливі, або які от мене особисто, як то кажуть, тригерять. А, це, ну, відразу перше.
Так.
Підтвердження суверенітету України. Вже першим пунктом, ну, як Зеленський сказав, я питаю, що це означає, суверенітет України буде перепідтверджений. Всі підписанти це підтверджують. Ну, скільки документів двосторонніх, де Р Ф це підтверджує? І зараз на словах буцімто підтверджує. Потім підпише черговий папірець, де він перепідтвердить це. От, ну, от, слово таке ще обране. Ну, навіщо це?
Ви знаєте, мені теж не, ну, нікому насправді з експертів не сподобалось таке формулювання, тим перше, що воно стоїть пунктом один, і тим перше першим реченням, якщо ми правильно цитуватимемо, то те, що а, озвучив президент України а, журналістам, і оце перепідтверджено, а, чесно кажучи, ми дивимося з точки зору, там, скажімо, міжнародного права, нема у нас такої позиції, тобто суверенітет України гарантовано і так далі. Це щось із формулювань, я ще раз кажу, це особисте моє трактування наразі, це те, що могло би бути сказано в цьому реченні, і ніяким чином один момент, який насправді може бути тут, і ще раз кажу, до формулювання першого речення однозначно є запитання, але те, що пункт перший починається із суверенітету України, який, на мою думку, мав би написано бути гарантований, і в цій потенціальній, чи там, скажімо, пунктах, які потім можуть стати підвалинами мирної угоди, ще раз кажу, цих двадцять пунктів – це не мирна угода. Я дуже прошу це не плутати, це дійсно рамки, тобто які президент України окреслює, на нашу особисту експертну думку, це саме таке бачення, це правильно, тобто те, що починається з суверенітету, це добре, а те, що це перепідтвердження, ми теж маємо, як то кажуть, труднощі з розумінням цього формулювання безпосередньо. Можливо, президент України пізніше відкоментує це краще чи пояснить, що саме малося на увазі, але ми це бачимо саме в трактуванні такому, що з одного боку, пункт перший однозначно мав би бути говорити про суверенітет України, який гарантований, на нашу думку, це більш якісніше формулювання і далі ем, говорити про те, що Україна суверенна держава, це дуже слушно, а, тому що це якраз забезпечується Конституцією України і не тільки, тобто визнання е, нашого вищого закону, Конституція є тим, з чим може розпочинатись потенційно ось ці рамки мирної угоди. Ще раз наголошую, тут акцент не на мирну угоду, а саме на рамки.
Далі, пані Вікторія, чіпати міцні гарантії безпеки, які має отримувати Україна, третій пункт я не буду. Ми там подивимося, маємо ще дізнатися, як це виглядатиме. Там два окремі документи між Україною, Є С та Штатами, Україною та е, США, так? Далі чисельність...
І пункт п'ятий, який перетинається із цим, так, так,
О, так, от ми ж до нього і йдемо. Зміст, ну, знов таки гарантій не бачили, кажуть, схоже на статтю НАТО номер п'ять. А далі, якщо Росія вторгнеться в Україну, буде військова відповідь і відновлення санкцій. Якщо Україна вторгнеться до Росії або без провокації, увага, я звертаю увагу на це слово, відкриє огонь по російській території, гарантії безпеки анулюють. Якщо Росія відкриє вогонь по Україні, гарантії безпеки е, наберуть чинності. А, там ще є деякі м, нюанси, не буду все це так...
про компенсацію за гарантії безпеки від Сполучених Штатів, що потім президент України...
Не встигнемо, не встигнемо, пані Вікторія, все розбирати.
Так, так, так,
От я чіпляюся до найголовнішого. От тригерне слово «без провокації».
абсолютно.
А, ну, має бути чітко визначено, що таке провокація, має бути чіткий механізм її фіксації. Чому немає відповідальності Р Ф за провокації? Це тільки Україна. Якщо Україна відкриє а, вогонь а, без провокації, гарантії безпеки анулюють. Я, ну, це ж ну, просто неприкритий шантаж. Будь-яку українську реакцію росіяни оголосять провокацією і кричатимуть: знімайте гарантії безпеки. Ну це ж як білий день, ясно.
Е, і тому, е, і тому цей пункт п'ятий, чи один із кількох, які найбільш тригерні, це от дійсно перший, про який ми говорили, пункт п'ятий, ще кілька буде, ми про них трошки пізніше, напевно, що згадаємо, але до пункту п'ятого тут, чесно кажучи, навіть експертно я не можу пояснити, чим я можу тільки пояснити мотивацію, де цей текст з'явився. Він з'явився від американської сторони, і, напевно, що, я ще раз кажу, без того, щоб дебати були з приводу ось цієї рамки, яка тут вказана, однозначно, мені здається, на мою особисту думку, американцями вказана, а не українською переговорною стороною, то е, українське громадянське суспільство, мені здається, буде навіть дехто правий із колег, хто відмовився коментувати ось ці рамки так званих мирних пунктів, тому що це дуже ще далеко від дійсності. І те, що я пояснювала на самому початку, чому навіть ось ця рамка не буде погоджена з Російською Федерацією, тому що Російській Федерації не є настільки важливо, що і як, їм важливо буде більше втримувати контроль і далі провокувати уже країни-члени Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. Не забуваємо, що не тільки українська розвідка це підтверджує, інші розвідки в Європі безпосередньо підтверджують тригерним не дві тисячі двадцять сьомий, а саме більше дві тисячі двадцять шостий рік, коли відбуваються вибори в кількох країнах Європейського Союзу і коли відбуваються вибори в Європейський парламент. Нагадаю, законодавчий орган Європейського Союзу.
Ну, от те ж саме ми трошечки, шановні слухачі, перестрибнемо в хвіст цього плану в пункт дев'ятнадцятий. А, ці, так, так, от я, я їх зліпила в одну кучку, щоб відразу обговорити п'ятий і дев'ятнадцятий.
І це ще один чутливий пункт, так.
Ця угода буде юридично обов'язковою, виконання її буде контролюватися і гарантуватися Радою миру під головуванням Дональда Трампа. За порушення будуть передбачені санкції. Знов-таки, контролювати що? Це має бути вкрай чіткий перелік, що таке порушення. Плюс головування Трампа мене, чесно кажучи, лякає. Ну, я собі уявляю гіпотетичну от просто ситуацію. Ер еф вдається до якоїсь гидоти. Україна відповідає на це. Дмитрієв телефонує Віткофу. Віткоф біжить до Трампа, каже, росіяни білі і пухнасті, це українці порушили угоду. Ну, все, вуаля, завдання Кремля виконане.
Ви знаєте, мені навіть після ваших слів нема чого коментувати, <laughs> тому що пункт дев'ятнадцятий, я перепрошую, сміюся, але тут нічого смішного насправді в ньому немає. Тому що так, як він звучить наразі, і що це під головуванням президента Трампа буде здійснено, а знову ж таки, мені здається, що цей пункт – це те, що наполягала американська сторона найбільше, і тому на самому початку розмови я сказала, що це більше різдвяний подарунок Дональду Трампу під ялинку. Таке формулювання, тому що якщо воно не буде видозміненим або не просто буде зміненим, а переписаним, то без розуміння, що таке угода набуває юридично обов'язкової сили, то ми то хоча б юристи розуміємо, але що саме в цій угоді, ще раз кажу, що ці пункти не є угодою, як це часто плутають навіть в західних медіа, це саме переговорні пункти, які будуть найбільш чутливими, і тут ми погоджуємося із українськими колегами, із європейськими колегами, але під таким формулюванням, як іде речення два і три цього пункту дев'ятнадцятого, це точно те, що ще не існує в природі і далеко від того, що може бути реалістичним, тому що це дуже нагадує Мінськ як один, Мінськ два, в певній переписаній формулі, але ніяким чином, як ми знаємо, імплементація цього не є можливою. І не дарма згадується під головуванням президента Трампа. Мені здається, що це формулювання якраз було передано американською стороною, безпосередньо орієнтуючись на те, що ще е, залишається певний термін часу, коли президент Дональд Трамп буде головувати цією країною. І нагадаю, у двадцять шостому році таке формулювання точно буде підлягати критиці, а не тільки демократами, а ще й республіканцями, які готуються на перевибори в Конгрес. І ще раз кажу, дві тисячі двадцять шостий рік був, буде неймовірно е, стрімким в контексті того, які повідомлення і з якою швидкістю будуть з'являтися, зокрема, поки що ось цього існуючого пункту дев'ятнадцять.
А ще а, тут є купа пунктів щодо розвитку, відновлення, там треба теж конкретика. А, і...
І що це за вільна економічна зона, на яких принципах вона існує і як, абсолютно з вами погоджуюсь, тому що це те, що навіть окремо, мені здається, що навіть на, на запитання журналістів пояснював президент України. Я теж не буду туди вдаватися, тому що тут навіть ось цей пункт чотирнадцятий є ще одним неймовірно чутливим, про який важливо, напевно, що згадати, тому що тут є кілька варіантів, варіант А і варіант Б. А, знову ж таки, мені здається, це те, що хотіли би побачити американці, але, мені здається, ніяким чином поки що не те, що є фінальною точкою. Ми говоримо про те, який, я ще раз цитую пункт чотирнадцять, він називається територіальний розподіл, і тут говориться не тільки про створення спеціальних економічних зон, це, в принципі, по лінії розташування, як юридична угода це буде поширюватись, на яку частину і території і так далі. А, Правильно, звісно, що статус спеціальної економічної зони буде укладений як окрема угода. Ми прекрасно розуміємо, ми ще її не бачили і не розуміємо, що це може бути таке, тобто яким чином передбачатиметься і які будуть можливості. Але сам факт, що ем, ось цей пункт, він для всіх, для нас, для українців, є чи не найбільш чутливим, тому що він одразу стосується пункту першого, про який ми трошечки раніше з вами обговорювали, тому що Україна, якщо є суверенна незалежна держава і суверенітет її є гарантованим, то ніяким чином про територіальний розподіл не може йти мова.
А, ну, не, не буду я економічно тоді те, що, те, що мене зачіпає, просто зараз обговорювати, так? Тому що є ще два, як мінімум, пункти, які мають влізти в ті кілька хвилин, що нам залишилися. Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди.
Знову ж таки, які умови, які вибори, де спочатку забезпечення безпеки і оборони самої України, де забезпечення а тут в тому, що вибори це не є чимось, що проводиться неймовірно швидко, а спочатку забезпечується безпека, а потім ми вже можемо думати про коли і як ми можемо проводити вибори, але ніяким чином не навпаки. Ця теза, нагадаю, з дві тисячі двадцять третього року, особливим акцентом є двадцять четвертий і двадцять п'ятий рік, було тією тезою, яку американська, навіть ще попередня адміністрація, так само, як і певні експертні аналітичні центри американські, висували як одну із е, не побоюсь цього слова сказати, претензій до України. І говорили про те, що демократія не може існувати без виборів, і навіть якщо під час війни це необхідний процес. І тоді українська переговорна група, перепрошую, так само, як і дипломати, дуже часто, і, і так само цитую і попереднього міністра закордонних справ України, і нинішнього міністра закордонних справ України, говорили, що ніяким чином ці пункти не треба плутати місцями. Спочатку забезпечується безпека, зокрема гарантії безпеки, які в даному випадку тут не зовсім чітко прописані або показані хоча б. А друга – це потім ми вже думаємо, яким чином а, ми думаємо про вибори в майбутньому.
І наостанок, пане Вікторія, не можу не запитати про той пункт, який от, ну, мене просто взбісив. Я думаю, не тільки мене. Тринадцятий. Україна та Ер Еф зобов'язуються впроваджувати освітні програми у школах в усьому суспільстві, що сприяють розумінню і толерантності до різних культур, усувають расизм та упередження. Україна запровадить правила Є С щодо релігійної толерантності і захисту мов меншин. Ну, ми не маємо нічого проти європейських якихось норм, але я дуже хочу побачити, як Росія їх запроваджує, такі програми в школі і суспільстві. І, але от, ну, найбільша небезпека – це, ну, вибачте, в нас попи підзвітні ер пе це навіть і нині непогано почуваються. А що в разі ухвали цього? А потім, ну, не знаю, пушкіністи, поціновувачі Лермонтова вимагатимуть, щоб назад вколупали оці е, дури бронзові, які викорчували з таким, з важкою працею, з такими зусиллями. Ну, от я, я зараз наводжу, ну, найочевидніші якісь е- приклади, які мені на думку спадають, але це величезна небезпека.
Мені здається, що мені неймовірно приємно бути у вашій студії, тому що після ваших слів мені нема чого додати, тому що впер... Не, ну це правда, тому що цей пункт, він е, викликає знаки запитання більше, аніж і подиву. Е, ми прекрасно розуміємо, що це питання точно, ще раз кажу, ніяким чином не, не роблю атрибуцію до Угорщини, <laughs> але Угорщина піднімала питання меншин, толерантності щодо України. Згадайте, коли висувалися вимоги після отримання статусу держави-члена-кандидата до Європейського Союзу, да, і про відкриття переговорних кластерів, так само як і трек реформ, одна із них якраз стосувалася того, що Угорщина дуже чітко виконувала, намагалася, скажімо так, прослідковувати в Україні, знаходити мінуси безпосередньо. Але пункт тринадцятий в тому формулюванні, в якій він стоїть наразі, він викликає радше подив, і, чесно кажучи, дуже шокуючий подив, що він в такому формулюванні тут з'явився.